Вітаю вас, брати і сестри, наші дорогі гості. А дійсно, є чому подякувати Господу. Тиждень прожили робочий, вже субота наступила. Були тривоги, були, як кажуть, прильоти. Але добрий Господь благословив, зберіг. Є за що подякувати йому. Слава Господу! Хочу вам запропонувати для роздумів тему. Я думаю, ви добре знаєте цей текст <clears throat> цього біблійного героя. І я запрошую вас, щоб ми зараз перенеслися в книгу «Вихід». Я зачитаю тексти, і ми будемо над ними роздумувати. Отож, книга «Вихід», третій розділ і вірші з першого по дванадцятий. А, а Мойсей пас отару тестя свого Ітра, жерця Мідіянського. І провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорається тернина?» І побачив Господь, що він зійшов подивитись, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав: «Мойсею, Мойсею!» А той відказав: «Ось я». І сказав він: «Не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому ти стоїш, земля це свята». І сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся поглянути на Бога. І промовив Господь: «Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю, до краю доброго і щирого, до краю, що тече медом, молоком та медом, до місця хананеянина, і хітеянина, і амореянина, і перезіянина, і хивеянина, і євусеянина.
А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, я пошлю тебе до фараона, і виведе з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він відказав: та я буду з тобою, а це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. Я думаю, добре знайома ця історія. Перенесемося в той час. Пустиня. Мойсей пасе овець. Але що трапилося? Чому Мойсей зараз в тому місці? Як, що було перед цим, що призвело до цього, що зараз Мойсей пасе вівці? Колись, коли народ Божий потерпав від голоду, Бог вивів його і привів до Єгипту. І е, таким дивним чином зробив, що е, на початку їм було дуже добре. Практично е, правою рукою е, фараона був Йосип, один із синів Якова. І на той момент, коли народ Божий переселився до Єгипту, їм справді там було добре. <coughs> Ще цікавий момент. Вони не розселилися серед всього Єгипту, а вони жили окремо, знаєте, як кажуть, колонією. Вони поселилися в землі Гесем. І, знаєте, от через це вони, хоч вони дуже втратили віру батьків, культуру, але все, все рівно через ці обставини, що вони жили окремо, що вони не були так сильно пов'язані з Єгиптом, вони зберегли ту віру. І пізніше вже, коли мінялися фараони, помінявся час, почали притісняти, притісняти народ Божий. І сталося так, що Навіть їх хотіли вбивати. І цей маленький хлопчик Мойсей, він також по повелінню фараона він мав загинути. Але Бог дивним чином його, йому зберіг життя. І він потрапив до дочки фараона. Вона розуміла, що це не єгиптянин, що це з єврейських дітей. Але він їй дуже сподобався, і вона хотіла його усиновити. Таким чином, оцей маленький єврейський хлопчик, малюк, немовля, воно стає по статусу як принц Єгипту. І знов же, Боже провидіння. Була сестра на березі в той момент, коли дочка фараону знайшла Мойсея в ці, в цьому кошику, просмоленому асфальтом. І вона порадила, а давай покличемо жінку з цього народу, з євреїв, щоб вона його вигодувала. І так сталося, що хоча е, дочка фараону ніби усиновила Мойсея, і він е, ну, практично вже ставав принцом з послідуючими е, кар'єрний ріст і міг взагалі стати фараоном. Це з одної сторони. А з другої сторони, його виховувала єврейська жінка. І що цікаво, навіть приблизно, будучи приблизно чотириста років в цьому Єгипті, вона все рівно змогла йому передати своїм молоком любов до свого народу, любов до Бога. І сталося так, що одного разу, маючи добрі наміри, Мойсей неправильно поступив, коли він захистив за одного з своїх братів. І він убив єгиптянина. І через це він піддав своє життя небезпеці, і він втік від фараона. Так сталося, що ніби добрі побудження в нього були захистити народ, бо ж їх несправедливо ущемляють, і вони практично на той момент вони вже стали рабами. Близько чотириста років пройшло. Але ці методи, яким, якими застосував, які, які тоді, ну, як поступив Мойсей, це було неправильно, бо він вбив цього єгиптянина. І ще дуже прикро, що його співвітчизники, коли пройшло мало часу після цього випадку, вони також йому почали говорити, та також нас, нас хочеш вбити, як того єгиптянина. Тобто його брати, його народ це також не зрозуміли, не прийняли.
І Мойсей тікає. Тікає з Єгипту, і знову ж так трапилося, ну то було Боже провидіння, що він зустрів отару овець, і там були молоді дівчата, він поміг цим вівцям води попити там, бо то не такі криниці, як в нас. І пішов з ними, і їхній батько запропонував, батько тих дівчат, залишайся в мене. Таким чином Мойсей залишився в цього чоловіка, одружився, ось в нього вже сім'я, вже в нього син народився, і пасе він вівці. А в той час його народ там в Єгипті в небезпеці. Бо на той момент, коли приблизно сорок років назад він тікав з Єгипту, то е, жорстоко експлуатували е, е, єгиптяни євреїв. А на цей час там стало ще гірше. І зараз Мойсей пасе овець в пустині, в принципі, йому там нічого не, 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 не загрожує. Знаєте, вівці то самі такі тваринки, вони смиренні, вони не розбігаються, вони тримаються разом. Ну, треба за ними дивитися. Але ну, не така вже й важка робота. Мойсей пасе овець, а його народ там, в Єгипті, страждає від рабства. І якраз от в цей, в цей момент такого, можна сказати, навіть і безтурботного життя у Мойсея, що його, в принципі, там нічого аж так сильно не турбувало, Господь звертається до нього. На той момент Мойсею вже приблизно вісімдесят років. Вже людина, хоч він і мав, хоч повний сил був, але ну, роки вже все рівно такий немолодий чоловік в літах. І він бачить дивний такий випадок, кущ горить, але не згорає. Він розуміє, що це таке неординарне явище, і е, якщо взяти по контексту взагалі, от книгу «Буття» і не «Буття», книгу «Вихід», послідуючі книги, нам зрозуміло, що е, у Мойсея були стосунки із Богом, але на той момент е, Ну, він і молився до Бога, він і шукав Бога. Але на, на той момент він просто пасе вівці, а народ просто там в Єгипті. І тут Бог до нього звертається. І е, ми не будемо на цьому зараз е, акцентувати увагу, але, <coughs> можливо, вдома перечитаєте, зверніть увагу. У другому вірші, третій розділ, у другому вірші написано «Ангел Господній». От йде розмова, йде от одна ситуація, випадок короткий, епізод із життя. В другому вірші йде мова «Ангел Господній», а в четвертому вірші написано «Бог». Бог звертається до Мойсея і говорить йому в шостому вірші, вірші «Я Бог Авраама, Ісака і Якова». От розумієте, от коли Бог так говорить до Мойсея, Мойсей вже розуміє, що це Бог моїх батьків. Бог моїх батьків, бо мої батьки йому поклонялися. І навіть, як я вже говорив кілька хвилин раніше, в Єгипті вони багато забули про свою релігію, багато забули своїх, е, своїх традицій, але все рівно пам'яталося, пам'яталося, я Бог Авраама. Розумієте? Я Бог Якова. І Мойсей зразу зрозуміє, що це істинний Господь. Господь його батьків. І що цікаво, Мойсей жодної хвилини не сумнівається, що це говорить з ним Господь. Це підтверджує той факт, що певні стосунки Мойсея з Богом на той момент вже були. Просто вони не були такими сильними. Але, як я вже говорив, Мойсей шукав Бога. Зараз Мойсей пастух. А в минулому, що його чекало? Принц. Він мав всі шанси на те, щоб стати фараоном. Практично зайняти царський трон. Але ці можливості втрачені. І треба розуміти, от принц, навіть зараз взяти чи тоді, знаєте, я кажу, повний безліміт, краща одежа, краща їжа, кращі вчителі. Все найкраще, що тоді було, от цього найкращого вчили принца, от цю еліту. І це все у Мойсея було. Він це покинув, він втік від цього.
І от зараз в нього таке спокійне, розмірене життя, але Господь турбує його. Що для нас ця історія може, може, може дати? Ми також живемо своїм життям, ходимо на роботу, в суботу приходимо в церкву, ми молимося, якісь справи робимо. В принципі, таке спокійне, розмірене життя. Але чи Бог кличе кожного з нас? От в цій ситуації, що для себе конкретно кожен з нас би взяв? От як би мене Господь покликав, чи я би почув його голос? А може я взагалі би не звернув увагу на ці слова, на цей заклик? А може я би зразу відізвався: Господи, як Ісая говорив, ось я, пошли мене. Яка різниця, чи Бог із неба е, може закликати кожного з нас, чи тут із кафедри може закликати, чи ви можете спілкуватися з братом і сестрою, і вас може, до вас може прийти якась думка, що оце дійсно мені треба це робити, цим служінням зайнятися. Знаєте, як кажуть, якщо не ми, то хто? Як, якщо ми не послужимо, то хто послужить? На то ми і християни, на то ми одного разу засвідчували тут перед Богом, ми вибираємо бути з Богом, ми, ми вибираємо Йому служити. Потім це з часом забувається, але ми кожен з нас давали обіцянку. <clears throat> Що цікаво, Бог завжди кличе, коли дуже немає часу, або хворий, або якісь важливі справи, або дуже незручно, от, ну, обов'язково це треба зробити, і після цього, може, вже в мене буде час. Але це на наш погляд ніби так. Бог бачить краще і розуміє все краще. Якщо згадати біблійних героїв, наприклад, пророк Єлисей. Пам'ятаєте, Ілля йде, кличе, що він робить? Землю оре. Ілля його кличе, йди зі мною. Єлисей залишає, пішов. Петро що робив? Рибу ловив. Господь його покликав, іди зі мною. Він залишає своє ремесло і пішов. Амос вівчаром був, також вівці пас. Бог покликав, він пішов. Що цікаво, Бог кличе нас, завжди кличе. Просто ми можемо не почути його голос, коли ми всі суєті, домашні, якимись справами зайняті. Нам немає часу до цього. Ми дуже зайняті, нам обов'язково щось треба зробити. Або банально деколи навіть, чесно скажемо, Ну, хочеться там відпочити. Що цікаво, а сатана приходить в той момент, коли людина, знаєте, якраз дуже байдикує, коли в людини багато часу. І якраз в той момент приходить сатана. І знаю по своєму прикладу, як служили в армії, нам не давали вільного часу, тільки вільний час починаєш якимись дурницями займатися. Якщо ти чимось зайнятий, немає в тебе вільного часу, все нормально. Тільки вільний час, якісь проблеми, якісь дурниці зразу на свою голову находимо. Ну, воно, воно так є. Бог призиває е, Мойсея тоді, коли ситуація дуже погіршила, практично вже стає критичною. І життя е, для єврейського народу в Єгипті вже стає нестерпним. Е, жорстокі наглядачі і, ну, практично і винищувався народ, бо був наказ хлопчиків вбивати там. І що також дуже погано було, з таким сплином часу, коли пройшло дуже багато часу, що вони вже народ Божий перебував в Єгипті, вони вже почали втрачати віру своїх батьків, віру в істинного Бога і набиратися того ідолопоклонства. І в очах Господа це було найгірше. сорок років назад Мойсей мав якийсь шанс стати принцем, наслідником престола, стати фараоном, але не факт, що він би з цим став, бо е, е, тоді ще був один конкурент, е, як би мовити, і боротьба дуже жорстока, вона нечесна, вона підступна. І якби Мойсей там залишився, велика вірогідність того, що він, можливо, би відступився від Бога. Бо, перебуваючи там, в тих чварах, в тому ідолопоклонстві, в тих заговорах, дуже легко десь на чомусь спіткнутися. А тепер Мойсей всього-навсього пастух, але Господь вибирає його. І на той момент Мойсей вважає, ну як я можу, Боже, я, я як російською мовою, косноязичен, я не можу говорити. І перешкоди занадто великі. А Господь обіцяє, я буду з тобою, я тебе підтримую, я тебе благословлю, в тебе получиться, в тебе буде добре, я буду з тобою. І що цікаво, Бог в більшості випадків якраз допомагає тоді, коли людина думає, що от край, дуже погано, і, і, віру, і, і віра ослабне, і, і вже якось і надії немає. Бог допоможе. Якраз от в той момент, коли людина має велику слабкість. Бог знає наші думки, знає наші переживання.
Бог покликав Мойсея, коли той втратив своє велике становище, високе становище, був пастухом. Але Бог його вибрав для того, щоб тепер він був пастухом цього народу, щоб він вивів народ. В одинадцятому вірші, третій розділ, одинадцятий е, е, вірш, Мойсей каже, хто я такий, як я можу бути? Знаєте, за Мойсея сказано, що він кротчайший чоловік. Я рік назад, рік чи два назад, тут один брат читав проповідь, і мені, мені сподобалося його е, формулювання. Він каже, от кротчайший, ну він російською мовою говорив, ну, українською лагідний. От як ви розумієте це слово? Ми думали, там були свої версії. А він каже, от, от з одної сторони це твердий, як кремінь, а з другої сторони це м'який. Ви знаєте, по відношенню до Бога м'який, сприятливий. Що Бог сказав, він це приймає, він не противиться, він відкритий перед Богом. Але в той же час, одночасно, він твердий, він принциповий, він не відступить від Бога, він не хоче згрішити, він не хоче десь піти в якесь ідолопоклонство. Він твердий. От кротчайший чоловік в той самий момент він твердий в вірі відстоювати Божі принципи. І в той же самий момент він м'який такий перед Богом. Він чує, що Бог каже, коли Бог до нього звертається. Все міняється, і Бог посилає його. Бог посилає Мойсея, щоб він вивів свій народ. Бог вибирає, ну, можливо, нам, ми можемо подумати, що а чому Бог не вибрав його тоді, сорок років назад? Ми не знаємо відповіді. Але по тексту бачимо, що Бог був з Мойсеєм. Мойсей шукав Бога, був вірним Господу. Але Господь звернувся до, до Мойсея якраз в той момент, коли він мав таке безтурботливе, спокійне життя. І, знаєте, якось вже ці, ці переживання в нього якісь за народ десь відійшли. Знаєте, бо як кожен день ти не бачиш, воно, воно ну, ніби пам'ятаєш, але воно забувається. І в той момент Господь звертається до, до Мойсея. І що цікаво, Мойсей все залишає і слідує за Господом. Господь призиває тих, хто, як нам може казатися, слабкий і потребує допомоги. Але Господь бачить серце, бачить віру тієї людини. Знову ж, брати і сестри, як би ми поступили, коли нас би Бог покликав? Різним чином Бог може покликати. Чи тут із-за кафедри, чи, може, думка якась прийде до вас.
І дивіться, оцей Мойсей, який пас ще недавно вівці, пізніше він стає такою скалою, такою глибою, він виводить народ, народ тримається. Ну, ми розуміємо, він є інструментом Бога, Господь його використовує. І ми бачимо, які труднощі він, через які труднощі він приходить. Але Господь із ним, Господь його підтримує, Господь його благословляє. Що я хотів би вас, вам запропонувати, щоб ми не закривали свої вуха, коли Господь нас закликає, чи до якогось служіння, чи комусь допомогти. Як з Мойсеєм брати приклад. У нього було таке вже спокійне життя, нічого не турбувало. Бог покликав, він все залишив і пішов. І ми знаємо, які випробування вони проходили. Починаючи від того, який спротив, спочатку треба було прийти, щоб народ його прийняв, його рідний, його брати і сестри, щоб його прийняли. Потім фараон противився, які спокуси були в пустелі. Але Господь був із Мойсеєм. Господь його підкріпив, благословив, Господь використав його для своєї справи. Хай добрий Господь благословить кожного з нас, щоб ми не закривали свої духовні вуха і фізичні вуха, щоб ми чули голос Божий, щоб ми йому не противилися і щоб ми готові були послужити своїм ближнім, як колись Мойсей послужив. Хай добрий Господь зміцнить віру кожного з нас, дасть нам натхнення, бадьорості, щоб не було в нас ніякого ропоту, а була тверда впевненість, переконання в тому, що Господь знає як найкраще і Господь нас веде. Хай Господь благословить кожного з нас. Запрошую вас до молитви. Отець Небесний, благословений Господь, Творець, ми вдячні Тобі за можливість бути тут в домі молитви, звершувати служіння, прославляти Твоє ім'я, вчитись істин, яких Ти хочеш нас навчити. Господи, ми вдячні, що ми маємо цю благословенну можливість звертатись до Тебе в молитві, і ми знаємо, Ти чуєш кожного з нас, ми знаємо, Ти, Господи, Ти добрий, Ти милостивий, і Ти прощаєш. Ти, Господи, терпиш нас. І ми просимо, Господи, Ти пробач, де ми були не такими, як Ти би хотів нас бачити. Можливо, десь ми закривали свої, свої духовні вуха, чи придумували якісь, якісь відговорки, аби не послужити. Господи, будь милостивий, Ти пробач нам це. І просимо, благослови кожного з нас, наповни наші серця Духом Святим. Все зайве, все зайве, все пусте забери, Господи. Благослови нашу громаду, благослови, Господи, свій народ по всьому лиці, лицю землі. Отче, будь возвеличений і прославлений, будь благословенний, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.